Бути завжди в курсі подій відтепер можуть тернополяни. Дізнаватися, що, де, коли мешканцям і гостям міста допоможе безпровідний доступ до всесвітньої мережі. Увійти в павутину незабаром можна буде в трьох тернопільських парках. Раніше безкоштовний зв'язок з інтернетом впроваджували в центрі міста, а під час минулорічного чемпіонату з водомоторного спорту і в парку імені Шевченка. Проте цього разу, наголошує керівник відповідального за вуличний Wi-Fi комунального підприємства, потужність безпровідного інтернету збільшили.
Тої пропускної здатності, яка була е, сюди подана, все-таки замало і без підводки оптоволоконних каналів передачі інформації не обійтися. Тому був взятий курс на реалізацію такого проекту. Для проведення чемпіонату водномоторного спорту це було кілька мегабіт сумарно в секунду швидкість, то сьогодні стоїть тут чотири точки, кожна з яких по сто мегабіт.
Першим безкоштовний доступ до інтернету дістався парку імені Шевченка. Вже близько двох тижнів у зоні діють точки, які покривають Wi-Fi територію центральних алей парку та його острівців. Увійти в мережу там може кожен, хто має пристрій з Wi-Fi зв'язком.
Бітернет спот точка. Для першого разу клікаємо, щоб приєднатися, пароля ніякого не питає, доєднується. Надалі, якщо ви виставите в пристрої опцію, що з'єднуватися автоматично, будете в парку, буде автоматично вас з'єднувати. Точки між собою працюють в режимі роумінгу, тобто якщо ви перейшли з одної лавочки на іншу, вам перез'єднуватися не треба. Ваш пристрій буде автоматично переконекчуватись на ту точку доступу, від якої у вас якісніший зв'язок.
Далі безпровідним доступом до всесвітньої павутини забезпечать відвідувачів парку національного відродження, а згодом і гідропарку. У першому Wi-Fi покриє співоче поле з глядацькою зоною та центральними алеями парку. Єдине, що просять надавачі інтернет-доступу – не перевантажувати зв'язок, обмежуючи при цьому швидкість собі та іншим користувачам паркового Wi-Fi.